Як зрозуміти, що йоду бракує? Прислухайтеся до власного тіла. Перше – це постійна втома, особливо зранку. Вага не знижується навіть при дефіциті калорій або якщо ви ходите постійно в спортивний зал і все одно вага стоїть на місці. Холодні кінцівки навіть влітку. Суха шкіра, особливо гомілки. Якщо у вас на гомілках утворюються такі невеличкі лущення або є сухі п'ятки, це вказує на нестачу йоду. Ще це закрепи, тобто йде кожен день стілець, але з трудом, і деформація самої тої ковбаски, вона виглядає дещо як у кози. Так, дійсно, таке дивне порівняння, але воно буде вказувати на те, що може бути нестача йоду в вашому організмі. Дратівливість без причини – це не пов'язано з Пе Ем Ес у жінок або з навантаженням великим у чоловіків. В принципі, дратівливість, коли дратує все – від погоди до людей. Випадіння волосся, особливо коли ви розчісуєтеся. Тобто, якщо падає волосся на піджак або на подушку, це одна-три волосинки, це не страшно. Але якщо ви розчісуєтеся і на розчісці ви бачите більше ніж десять волосинок, буде вказувати на нестачу йоду.